Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для продуктів. Це практичне та компактне рішення для організації холодильника. Виготовлений з високоякісного прозорого пластику, тому служитиме довго та надійно. Завдяки своєму дизайну він максимально збільшує простір у холодильнику, створюючи акуратну та впорядковану систему зберігання. Ідеально підходить для зберігання фруктів та інших швидкопсувних продуктів. Це чудовий аксесуар для кожного, хто прагне оптимізувати свій простір.